Танкісти, всіх вітаю, ви на каналі SINOPTIK TV, і я зараз разом з вами переглянемо реплей мого підписника. Нагадаю, що якщо у вас є круті якісь бої, ви можете мені їх кидати в Telegram, і я їх перегляну, якщо вони мені сподобаються, то я їх буду записувати в такому форматі собі на канал. От, наш герой під нікнеймом KeksBulkin написав мені і сказав, що я накидав дуже багато урона. Я вам зараз не буду сказати, скільки саме. Я реплей це ще не дивився, тому зараз з вами от подивлюся в перший раз. У нас тут Яга, і граємо, в принципі, в топі з 9 левелами. Карта Париж, карта хороша для нас. Яга — це дуже крута ПТСАУ, я на ній брав три позначки. Одна з найжорстчих пушок в нашій грі. Тільки у нас там кумулятив пробиття, нагадаємо. Кумулятив у нас 420 мм, найкраще пробиття в ігрі, альфа 1150 з пострілу. Також у нас є ББшечки, дивіться, у нього аж 20 кумулятивів. Жорстко, жорстко. 299 мм ББ і фугас 85 мм. Такс. Що у нас по сетапу? Багато дуже ТТ, дуже багато ТТ. Половина команди тяжких танків. Стоїмо тут довго. Все-таки підставляється дядько. І даємо йому на 1000 паєчку і спокійно танкуємо постріл. До речі, що я забув сказати, дуже крутий в нього камуфляжик. Мені подобається за камуфляжик лайкосик. Прожміть, будь ласка, точно. Дивимося. Вони вже підпушили нашу сторону, прям жорстко піджали. Досить грамотно викатують від борта. Цікаво, він бере позначки на язі. В нього вроді позначок немає, або він приховав. Не знаю, як тут це працює, але позначок не бачу. Чи він бере позначки, чи він просто так катає собі задоволення. Ну, кумулятивами тут взагалі без шансів. Одну палку получить чи дві? Так, молодець, танкує ромбом. Вже 2000 є, дві палки дали, 2000 урончика є. Зараз просто на easy буде все шити. Аж якраз. Ого, тут прям ситуація така не дуже приємна. Дивись, нас зажали капець як. Цікаво, як зараз це все виправиться, тому що, ну, тут дивіться, скільки їх штук 5-6, а нас тут всього двоє, ну і справа ще два союзника. В них що по ХП? А, там три союзника плюс фуловий ХП. Ну ладно, ладно. Щось я перебдів. Так, дає ще на 1100. Вже 4000 урончика. Просто дав. Він просто дав 4 тички. О, танкує класно. Дав 4 палички і вже в нас 4000 урона. Молодець, не поспішав, не поспішив, молодець, молодець. Не поспішив, там суперконя дуже багато всяких екранів, і там можна давати кумулятиви просто в екрани без урону. Тут починають його пиляти, 900 хп залишилось. Зараз тут баджер, суперкінь можуть на easy його розвалити.
Блін, не стрельнув. Молодець. Ой, міг не попасти, до речі, суперкінь міг лівнути з цього пострілу. Вже 5700. 5700, ну м'ясо тут ще. Йо, скільки тут ще м'яса, народ. Як вам такий сетапчик? Ви часто попадаєте в такі сетапи на ягах? Бем! Цікаво, він комусь БК взірве? Вже 6700, 6700. Він просто кидає і всі зразу вилазять. Він тільки на киде нажав, зразу всі вилізли. Суперкінь, ти задовбав. В ангар, отак. Я би так само зробив. Що? <gasps> Повезло дуже сильно, ПСТП не попав. Що ми бачимо по карті? Фош не світився, всі світилися. У нас там на центру що, чувачки? Гриль фуловий, потім рушечка. Майже без ХП. Тут у нас що? Бачер з ХПшками. А, ззаді ще фулові ПТшки. А, я, походу, АФК. І наш леопард ззаді їх піджав. Ну, вони зажаті все. Вони в ямі смерті. Напишіть, будь ласка, хто, можливо, вкачав його або хотів би, як вам взагалі танк Ой-ой-ой. Ну тут був постріл такий, ти, в принципі, мав би його пробивати, але він якраз довернув, там скоси пішли. Як вам взагалі цей танчик? Подобається? Або як вам проти нього грається в random, коли він виходить на вас і дає на 1000 ляп? Ой-ой-ой. Ой-ой-ой, стоп. Він просто в снайперському прицілі просто поїхав вперед. Тут чуть-чуть вийшла така помилка. На 1001 дає. 8300 урона, 100 хп залишилось. Цікаво, дай ще тичку дві. Ну, КС прям його хоче, ну прям дуже хоче. Що, на пофіг просто вийдеш? Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой. По ідеї, ти вже мав бути в ангарі. Тобі просто повезло, що КС не попала. Але яку ж ти віртуху дав? Цікаво, це його рекордний бій на аккаунті? Кекс Булкін. Якщо будеш дивитися цей відос, напиши в коментарях. Чи це рекордний бій на аккаунті по урону. 9446. Там ще є фош фуловий, походу. І яга з хпшками. Ну, буде обідно, якщо ти зараз помреш, тому що там ще є хп. Це only кумулятиви зараз були.
Твій союзник. <laughs> Як це просто за жесть? Це просто жесть. Як тебе Баджер не пробив? Ну, у нього ББшка була. Ну, нормас. Фош приїхав сюди. Ай-яй-яй, Фош приїхав. А тобі треба його ХП. Фоша ще не б'ють. 10 тисяч урона, народ, лишіть. Я вже хочу в чатіку писати. Лишіть, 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 треба damage. Там ще фулова ЛТшка, фуловий практично Фош. Ясно, Фош не фуловий. Ого, Леопард тут витворяє трюки. Ну. 10 280 демеджа. Nice. Красавчик, дочекався ЛТшку і забрав. 10 280 демеджа дав на Язі в такому бою на міській карті, <clears throat> де було дуже багато ТТ. Сетапчик вийшов дуже приємний. Ну що, глядачі, пишіть, як вам взагалі бій? Там була ну прям помилка, що я пам'ятаю, з кескою, ну ти на неї просто вийшов НЛДшкою, чувак просто в тебе не попав. Сашара, і ти йому таку вертуху заліпив жорстку, йома. Плюс потім Баджер, якого ти не пробив, і тобі він тебе також не пробив. Дамс. Але багато було грамотних моментів, де ти не спішив, вицілював. Гравець вже видно. Гравець вже навіть мене переріс, напевно. <laughs> Ладно. Це дякую, що скинув такий класний реплей. Десятка — це сильно, я тебе вітаю. Ви, будь ласка, глядачі, пишіть ще раз, як вам бій. Також прожимайте, будь ласка, вподобаєчки і підписуйтесь на канал, і пишіть будь-які коментарі під цим відео. Це допомагає розвивати україномовний контент і попадати в рекомендації. Дякую всім за перегляд, всім до зустрічі!